Сьогодні мова піде про такий ендшпільний прийом, який носить назву ножиці. Грати ми будемо білими. І ось тут е, початківці в цій позиції, бачачи, що у них перевага тура і король проти пішака, і короля дуже часто розслабляються, починають е, ставити шахи в надії на те, що е, ну, вони переможуть е, без м, певних труднощів. Та? Але насправді тут шахи не працюють. Ні е, шах жэ шість, е, ні, наприклад, хід тура жэ один, шах бе один, тому що все це під цим шквалом шахів король і пішачок, вони будуть просто помалу, помалу, але просуватися куди? До пункта а, призначення, до поля один, де вони стануть, а, де пішачок стане ферзем. Тому тут ніяких шахів робити не потрібно. Тут потрібно пам'ятати про а, такий прийом, як ножиці. І ми граємо тура жэ п'ять. Що цей хід дає? Ми відрізаємо короля по п'ятому ряду. Він не може разом з пішаком прямувати до поля перетворення до пункту а один і таким чином не може допомогти пішаку стати ферзем. Ну і якщо тут пішачок піде сам вперед, то е, ну, ми просто робимо проміжні ходи. Наприклад, хід еф п'ять, та? Пішак а три, жэ п'ять, пішак а два. І ось тут важливо е, не забути про це, ми граємо тура жэ один. Ми готуємо е, хід тура а один і просто е, б'ємо цього потенційно небезпечного пішака, а король, ми бачимо, не встигне допомогти пішаку. Добре, а можливий і інший варіант, коли ми сходили жэ п'ять, а вони ходять не пішаком, а, наприклад, ну, намагаються грати королем туди-сюди. Наприклад, ходять а шість, ну, в надії на те, що якась, якась все ж таки нічия у них буде. Тоді нам на допомогу приходить король. Наша задача королем по можливості дійти до поля це шість, та, ось, щоб в цей момент король суперника не стояв на полі а шість. Та, ось, і таким чином ми просто б'ємо, б'ємо пішака на п'ять. Тобто ми ходимо жэ сім, бе шість, там, еф шість, а шість, е шість, бе шість, де шість, опозиція, та, король не може піти на ці клітини, а шість, це шість, та, і ось тепер, якщо король піде на, а куди йому ходити? На а сім, то ми спокійно забираємо пішака. Та? З цим розібрались. Подивимося ще один варіант, де Ну, звичайно, ця позиція вона виглядає досить логічною і легкою, але давайте трішки змінимо позицію і поставимо а, пішака і короля ближче до центра. А чому так? А от в цій позиції ми знаємо, що а, хід жэ п'ять, а, він передбачає те, що король не може вийти на це п'ять, але король може піти в обхід, та, піти на бе шість, а п'ять. Та. Ну, ми ходимо жэ п'ять, король починає обхід, він хоче допомогти пішаку, рухаючись з ним по вертикалі А. А, та, і ось тут дуже важливо а, порахувати, чи наш король встигне допомогти і добігти а, до пішака суперника і допомогти турі а, в завоюванні цього пішака. Тому ми тут порахували і вияснили, що наш король, в принципі, встигає допомогти турі в атаці на пішака. Ми ходимо жэ сім, а п'ять, еф шість, а чотири, е п'ять, бе чотири, де чотири, а три, де три, бе три. І ось тут наступним кроком ми ще можемо зробити хід де два, але ось тепер, як би суперник не походив, нам потрібно ходити турою. Тобто, якщо він ходить а два, ми ходимо жэ один і на пішака на бе два ми що? Логічно ходимо це два. Та? І ось в цій позиції ми бачимо, що ми все ж таки б'ємо пішака, і чорні з цим нічого не можуть зробити. Ось, власне кажучи, такий був у нас урок. Якщо він вам сподобався, якщо він був для вас корисним і цікавим, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь ще багато чого корисного в шахах.